Вітаю вас на каналі Мої Бджоли, мене звати Сорока Дмитро. В цьому відео хочу поговорити з вами на таку тему, як порівняння вуликів із П П У та вуликів із П П С. Дуже багато є запитань, тому що люди зараз, ну, хочуть, планують розширити пасіку, шукають, які вулики краще їм придбати. Дуже багато було в різних відеокоментарів, що зніми порівняння. У тебе є такі і такі вулики, то порівняй їх, розкажи, які з них краще. У мене на пасіці є ось такі шестирамкові вулики з пінополіуретану. І є також в цьому році появилися у нас вулики apix. Це також десятирамочні вулики і шестирамкові вулики, які я цей перший сезон використовував. Що хочу вам сказати. Для мене особливої різниці між П П У та П П С, ну, її непомітно, тому що, в принципі, там відмінності мінімальні, вони не суттєві. Тому що головне, щоб не дерево, просто щоб його не тягати, бо я також з цим не на своїй пасіці, але працював і знаю, скільки ті корпуса важать і як його попотягати довелося. Так що, ну, мій вибір був або П П У, або П П С. Ці, наприклад, вулики цього виробника Бінук я побачив у Олександра Хоменка на пасіці. Там я прямо ж загорівся, і ще це було давненько, і прямо ж загорівся, хочу, думаю, всю пасіку на таких вуликах. І, в принципі, в мене була така мета. І нуклеусів у мене там сотня стоїть із П П У і так далі. Чим мені він сподобався? Конструктивно сподобався і тим, що він такий легкий, дуже міцний, коротше, продуманий. Я вже про це розповідав колись, є окреме відео. По користуванню мені вони дуже сподобались, досі ними користуюся, ніяких якби з ними дефектів, ну, тобто нічого не відбулось поганого. Єдине, що трошки на сонці криші, коли стоять, то воно може трохи крутити. В принципі, от за скільки роки, три використання, там деякі, ну да, виходить три роки, це самі старші, у мене з ними нічого не відбулося. Ну і логічно, бо це такий довготривалий, якби, термін їх використання, він, вони можуть десятками років служити. Є там уже підтверджено, що чи три, чи чотири десятки цей вулик уже десь там відслужив, самі перші, які відливали. Що хочу сказати, вони мене задовільняли і задовільняють. Єдине, що якби від цього виробника ми відійшли особисто, бо по деяким причинам я не хочу там публічно їх дуже розкручувати, але, ну, неприємно працювати саме з виробником через деякі там маніпуляції і так далі. А в цілому вулики, що в принципі можна сказати і про П П С, і про П П У, те, що вони легкі, і ті, і ті вони міцні. Конструктивно, да, вони там відрізняються, ну це у кожного виробника вони будуть відрізнятися. По ППУшкам, що мені якби більше подобається, що вони реально міцніші, з ними там якби, ну ти не боїшся його сколоти якось і так далі. Ну там, я не знаю, хіба що якщо стамеску всовуєш, то там треба обережно, що там, що там, я не знаю. Тобто, можливо, їх там, можливо, їх термін служби буде просто довговічніший. В принципі, це єдина, мабуть, така перевага, тому що от знайти, особисто мені було важко знайти такого виробника, щоб мені підходило все. Тобто я шукаю, що якби по ціні, щоб було достойно, нормально. Вулик був не дуже накручений, щоб він був просто, ну, простий в роботі, без всяких там кучі втулочок, вкладишей і так далі. Мені це, ну, не потрібно. Тому я ось таке щось шукав, а вони, виробники, стараються його зробити досконалим, да, і багато всяких конструктивних моментів придумають, які мені, в принципі, не дуже то й потрібні. Е, тобто, ну і ціна П П У вуликів, вона, відповідно, вона більша. Мені, коли стало питання замінити якось виробника, знайти нового, то есть я дивився ж теж і на Ютубі люди, їхні відгуки про вулики, і, в принципі, в інтернеті, на сайтах шукав. Виробників П П С вуликів, їх не так то й багато, наскільки от я побачив, то польські якісь вулики, там лисонівські купувати, ну це для мене надто дорого. І, ну, вони коштують там від семи тисяч вулик, для чого, ну там від п'яти, для чого мені такий вулик потрібен, коли я його відіб'ю. А щось таке, ну, теж там інші фірми, не буду називати, вони, ну, я трошки засумнівався в їх, якби, постійності, що вони будуть постійно виробляти, що у них такий масовий продукт. Тобто, ну, не, не знав, чи буде доступно воно через рік чи через два, бо я все-таки прагну до такої універсальності на пасіці, щоб було, вулик був, ну, не було такої каші, різноманіття дуже великого. Тобто, і мій вибір, я не знаю, видно, не видно, зараз камеру візьму. У мене якось душа припала до вуликів apix. Я це не рекламую, мені ніхто зараз не заплатив за це. Ось ви, ну, перед вами відповідь, що для мене краще. Взяли ще партію, це магазини. Е, мені потрібно, бо не було ні коштів, ні, це, ні можливості купити. Зараз трошки ще з десяток взяли десятирамкових вуликів нових. Ну, коротше, це відповідь, що для мене краще, тому що... А, і, до речі, да, ще пару таких шестирамочників давно мені горіло, саме такі, вони з'явилися на сайті. І захотілося взяти такі саме збірні. До речі, прикольно, воно і по доставці виходить дешевше. Ну, не знаю, кажуть, що ці цільнолиті, вони краще набагато. Для мене і цей він такий міцний, плотний, я там роздивився, теж подобається. Воно, в принципі, різниці з цільнолитими особливої немає. Можливо, дійсно цільнолитий він буде краще, але ці мені візуально дуже подобаються. Тобто ці вулики, блін, ну в, в чому, ну яка різниця? Особливої немає. Що ті, що ті легкі, що ті дуже теплі. Бджолам в них дуже комфортно. Я навіть коли своїх там старих дванадцятирамочних вуликів з рогозяних переселяв у цей, Ну там виходить, що та сама сім'я, але от буквально чи, ну, після пересадки воно навіть по-іншому виглядає. Тобто зразу відчувається, що їм в цьому форматі набагато комфортніше, вони набагато краще розвиваються. Але, в принципі, вулик там вже не відіграє ролі, коли сім'я більша за п'ять-шість вуличок, їм уже там, в принципі, по барабану там розвиток однаковий йде, що в дерев'яних, що в таких. Тобто, що мені подобається, воно, вулик він дуже товстий такий, тут скільки ширина стінки, ну, сороковка виходить. Дуже щільний такий матеріал, він нічого не мнеться, бачите, я давлю. Що мені ще треба? Ну, тобто, а самий великий козир тут це ціна. Тобто, що той вулик, що той він виконує свою функцію, наприклад, ну, те саме, по суті. Я особливо різниці не помічаю. Можливо, мені мінімально конструктивно більше подобаються оці бінуки, ППУшки, але для чого мені переплачувати, ну, великі реально гроші за ППУ, якщо можна взяти те саме. І це ж не такий, типу, як листовий пінополістирол. Там багато хто написав хейту, типу, що миші гризуть, там якісь бджоли і так далі. Ну, поки що ніхто нічого не погриз. Побачимо з роками. Ну, я просто дивлюсь, я ж не так з космосу беру інформацію. Дивлюсь, наприклад, на інших каналах, хто вже працює роками або десятиліттями, і вони з вуликами все в порядку. Тобто вони, ну да, там щось пооблазила краска, ну треба перефарбувати. Але такого якихось ужастиків, що його там міль погризе, чи там в перший же рік миші з'їдять, ну такого я особисто ні по відгукам, ні по розмовам нічого такого не бачив. Мені здається, що це теж він спокійно десять років прослужить. А ціна реально суттєво відрізняється. Ви можете ще подивитися, там на сайті у них є знижки від десяти двадцяти одиниць, там або комплектів вуликів, або, коротше, цих комплектуючих. Там, ну, реально є система знижок, що є якби приємним, чого я, в принципі, на цих вуликах і зупинився. По-перше, надійність, що вони вже, ну, доказали, ну, то есть у них є своє ім'я, і те, що я сам перевірив, ну, якби, то мені все підходить. Я не знаю, що ще можна <laughs> по цьому додати. Мені особисто зараз подобаються apix, і думаю, що в майбутньому їх теж буду покупати. Бо теж у мене ж, е, якби це розповідаю з перспективи розвитку, бо теж пасіку зараз, е, ну, у мене гори вуликів немає і постійно доводиться щось по мірі можливостей підкупати. І саме основне, що, ну, якби по карману менше б'є, тому що ППУшок купити. Тут же ж ще, дивіться, воно не те, що сам вулик він коштує, так, гроші, а ще доставка. Тут теж такий момент. Дуже це не дешеве задоволення, але якщо є можливість взяти реально дешевше, то я би обирав щось дешевше. Тим більше, що зараз, не знаєш, вкладаєшся, але що воно буде далі, теж не ясно. То для мене все-таки, я так обмозгував, подумав, то П П С більше підходить, бо це П П У вони більше в таку в довгу гра, і зараз не знаєш, що воно буде далі, і чи є сенс витрачатися так дуже, як витрачався раніше. Коротше, якась отака інформація, поділився вам, от просто наговорив буквально те, що я думаю. Тому що реально і люди, хто планує на весну розширятися, чую, і там не десятками, хтось сотнями хоче вулики брати. Тобто, ну, я особисто на своїй пасіці отак вирішив, а ви вже думаєте, як вам більше підходить. Я поділився те, що ви мене питали, і надію, що тему розкрив. Тому, якщо вам відео сподобалось і було корисним, попрошу поставити лайк. Ну і до скорих зустрічей. Пока.